Шкмерулі або чкмерулі – так називають у Грузії курку у вершковому соусі. Привіт! Хочу поділитися смачнющою ніжною куркою з соусом, який підійде до будь-якого гарніру. Готується дуже просто, а на виході ви отримаєте страву наче з ресторану. Отже, я взяла дві великі четвертинки курячої тушки. Також можна взяти і ціле невелике курча. Нащупуємо кисть і розділяємо її по суглобам. Курка легко розділяється звичайним ножем. Шкірку обов'язково залишаємо. Саме вона гарно зробить скоринку та не дасть м'ясу пересохнути. Знімаємо лише тверду частину шкіри біля самих лапок. Перевіряємо, чи немає десь залишків стрижня від пера. При наявності прибираємо його, щоб не псував естетичну картинку на столі. Пігоспіль відрізаю. Для мене ця хвостова частина надто жирна, і я зовсім не люблю її. Хоча в моїй батьківській сім'ї за цей хвостик чуть не бились, кому він дістанеться. Якщо вам він до смаку, то звичайно залишайте його. Він абсолютно не змінить смак страви, а завдяки жиру можливо й покращить його. Нарізані частини курки викладаю на дошку і щедро посипаю сіллю. Масажними рухами добре втираю сіль у тушку. Те ж саме роблю з іншої сторони. Так сіль добре убереться у м'ясо. Змащуємо поверхню курки звичайною рослинною олією. Це роблю для того, аби курочка не була сухою, а також це пришвидшить процес обсмажування. Залишаємо на 5 хвилин трошки промаринуватися. Я натираю 3 досить великих зубчика часнику. Якщо ж ви не любите часник, тоді трохи роздавіть його замість того, щоб натирати. Це дозволить легко вилучити його із соусу. А взагалі, у цій страві часнику чим більше, тим краще. Якщо у вас часник досить молодий і насичений, покладіть його в мисочку та трохи посоліть. Сіль виведе ядрьоність та гіркоту із нього. Для шкмерулі підійде будь-яка зелень, традиційно це петрушка. У мене це пучок кропу. Можна давати і те, і інше. Ставимо розігріватися сковорідку та наливаємо рослинної олії. Обов'язково дочекайтесь, щоб олія розігрілася. Так наша курочка не прилипне до сковорідки і одразу ж почне смажитись. Беремо нашу мариновану курочку і починаємо обсмажувати. Смажимо 3 хвилини під кришкою на великому вогні.
Коли появиться скориночка з однієї сторони, перевертаємо м'ясо та зменшуємо вогонь на середній. Візьміть миску або алюмінієву кришку без пластикової ручки. Накрийте курочку так, щоб її притиснути до дна сковорідки. Це зменшить кількість вологи в ній, тим самим зробить скоринку швидше та золотистіше, а також не пересушить курочку. Можна зробити такий трохи прес із миски з водою та залишити її ще на 5 хвилин. Коли скоринка гарно підійшла, можна знімати її з сковорідки. Тепер зменшуємо вогонь на мінімальний. І прямо у цей жир та олію, де смажилась курка, висипаємо часник. Обсмажуємо його до легкої золотистості, трохи помішуючи. Сюди ж виливаємо усю сметану, саме домашню сметану або магазинні вершки будь-якої жирності, тому що магазинна сметана звернеться і зробить соус з крупинками. Добре перемішуємо смаження зі сметаною, щоб вони об'єдналися, та доводимо соус до кипіння. Додайте спеції, у мене це сіль, чорний перець та паприка, а також перець чилі. Ви ж можете додати ще своїх улюблених спецій. Висипаємо всю зелень, перемішуємо та повертаємо у цей соус нашу курочку. Трохи поливаємо її зверху соусом та накриваємо її кришкою. Залишаємо тушкуватися курочку в соусі на маленькому вогні ще 10 хвилин. Періодично поливаємо її зверху соусом.
Також хочу додати, що вершки можна замінити магазинним молоком, а соус трохи загустити борошном. Оригінальна страва саме з молоком, так як готували її у сільській місцевості, а на вершки замінили уже в ресторані. Мені ж найбільше все ж таки на сметані, так як вона має чуть-чуть приємну кислинку. Ви ж оберіть свій найкращий варіант. Шкмерулі готові. Це не тільки виглядає дуже гарно, але й дійсно дуже смачно. Можна кликати всіх до столу і подавати з будь-яким гарніром, обов'язково политим соусом. Це чудове поєднання смаженої курочки з вершковим соусом робить її дуже ніжною, а аромат просто хочеться з'їсти уже. Дякуємо за перегляд і смачного!